Привіт! Ми розпочинаємо п'ятий тиждень медитації, і на цьому тижні ми будемо з'ясовувати, як працювати з болем емоційним та фізичним. Як ми реагуємо та як ми відповідаємо на біль, фізичний чи емоційний. Перша реакція – це позбутися цього болю, тобто я не хочу це відчувати. І друга реакція – це ігнорувати, тобто робити вигляд, що цього не відбувається, і таким чином начебто позбуватися емоцій. Але насправді це створює певне коло. Коли немає взаємодії з цим болем, то він продовжує ходити по колу. Тобто ми знову змінюємо ось ці дві реакції, то ми то ігноруємо, то намагаємось це не відчувати. І мета полягає в тому, щоб не ігнорувати, не позбутися, а повернутися до цього болю, відчути його і прийняти. Коли ми намагаємось позбутися цього болю або ігнорувати його, то ми займаємо позицію такого безсилля, тобто ми начебто не можемо нічого з цим вдіяти, саме тому ми просто намагаємось, щоб цього не відбувалося, тим чи іншим чином зробити, тобто або ігнорувати, або просто зробити, замінити його чимось. Це може бути їжа, це може бути якісь інші реакції, компенсувати це іншими емоціями. І це викликає потім залежність, викликає якісь пагубні звички, наприклад, переїдання, заїдання стресу. Потрібно взяти відповідальність за ці емоції, повернутися до них та діяти відповідно до цього. Існує п'ять ступенів сприйняття болю. Перше – це усвідомлення того, що відбувається. Тобто ми говоримо собі: зараз я відчуваю біль, наприклад, або якусь емоцію, яка викликає емоційний біль, страх, агресія, злість тощо. Тобто ми коректно також маємо називати емоції. Тобто не, не просто я знаходжуся в стресі, або у мене депресія, а ми називаємо конкретні почуття, які є. Тобто страх, біль, розпач, роздратування. Конкретним словом ми називаємо це відчуття. Або біль фізичний, тобто, наприклад, у мене болить рука, нога, там ще щось, і сконцентруємо увагу на місці, де це відбувається. Перше – ідентифікуємо. Другий крок – це ми відчуваємо, де в тілі відчувається, оскільки навіть коли відбувається емоційний біль, він все одно є десь в тілі. Коли ми вжимаємо, наприклад, кулак, то неусвідомлено ми затримуємо дихання. Ви можете зробити це зараз і відчути це. І так само в нашому тілі, коли ми відчуваємо біль або якісь негативні емоції, які викликають емоційний біль, то ми також всередині стискаємось. І, і що нам може допомогти розслабитись? Нам потрібно видихнути по-справжньому. Тобто, коли ви зрозуміли, що ви відчуваєте біль, ви фіксуєте увагу на тому, що відбувається десь напруження, і ви видихаєте це напруження. Дуже добре, якщо ви розумієте, де, в якій частині тіла з'явилося це напруження, і наче через цю частину тіла видихаєте це навантаження і цей спазм. Після того, як ви ідентифікували, де в тілі відчувається біль, чи де в тілі застрягла негативна емоція, і ви видихнули цей біль, тобто відчули, можливо, якесь невеличке розслаблення, або, може, нічого не відчули, це теж нормально, ви рухаєтесь до приємного, тобто ви повинні зафіксувати щось приємне, що відбувається в тілі. Наприклад, теплі руки зараз, Або ви щось побачили там гарне, тобто сфокусувати увагу на приємному. Четвертий етап – це зрозуміти, що є різні в нас емоції, що є і погане, і хороше. Так само, як ми тільки що фіксували біль, концентрували на ньому увагу, де він є в тілі, і так само, як ми звертали увагу на щось позитивне, на щось хороше, що є в тілі або те, що нас оточує. Тобто прийняти, що є різне, і таке, і таке, і це нормально, воно завжди існує поряд. П'ятий етап – це вчитися не реагувати, а відповідати. Тобто, не, якщо виник біль, не робити щось негативне, погане, а відповідати на цей біль, зафіксувати, що він є, побачити його, відчути і вже видихнути цю напругу, тобто певним чином зробити якусь дію, яка допоможе цей біль пом'якшити або просто помітити, що він є, для того, щоб не ігнорувати і знову ж не зафіксувати себе в цьому колі, коли ми не можемо позбутися болю і він впливає на інші сфери нашого життя. Коли ми ігноруємо біль, то ми потім відчуваємо роздратування, злість, і це все потім може впливати на наших родичів, на якісь справи, на роботу, на все, що завгодно. Головна думка – це те, що не потрібно бігти від емоцій, потрібно побути з ними, потрібно їх помітити. Наприклад, про фізичний біль я можу розказати про свій досвід, коли в мене були пологи, і коли я відчувала дуже сильний біль, то я не намагалася якось його уникнути. Я навпаки уявляла, що я наче в море занурююсь в цей біль, пірнаю туди в глибину, і мені дійсно ставало легше. Тобто я не намагалася думати про щось інше, про щось хороше. Я от прям пірнала в цей біль, і мені дійсно ставало легше. Тому спробуйте, якщо у вас щось болить, наприклад, болить просто голова, спробуйте уявити, як ви прям бачите цей біль, і ви неначе пірнаєте в нього, і відчути, чи буде легше, чи не буде легше, але спробуйте не бігти від нього, не позбуватися, а відчути його по-справжньому. Так ви тренуєте відчувати і своє тіло, яке допоможе потім, наприклад, коли ви на ранніх стадіях хвороби, помітити, що щось в організмі відбувається не те. Тому завдання на цей тиждень – це поспостерігати за своїм болем, емоційним або фізичним болем, і спробувати діяти відповідно до того, як я розповіла в цьому відео до цього. Тобто зробити певні ступені прийняття цього болю і не бігти від нього, не уникати, а просто з ним взаємодіяти, для того, щоб навчитися і зрозуміти, що саме цей біль хоче вам показати, на що звернути увагу і як цей біль може трансформуватися в щось інше. Стосовно медитації, ви побачите в описі посилання на медитації, які потрібно робити на цьому тижні. Ви можете чергувати ті медитації, які вже є на каналі, які я записала, які були на минулих тижнях, і просто чергувати їх. І не забувайте, що потрібно медитувати мінімум шість разів на тиждень для того, щоб побачити певний результат.
Але навіть якщо ви будете медитувати один-два рази на тиждень, це також вже є певним результатом, і продовжуйте робити саме так. З часом це може змінитися, ви можете додати більше, якщо побачите, що це дійсно вам допомагає. Просто робіть систематично дії, нехай це буде не так часто, але ви будете продовжувати і не знецінювати те, що ви вже досягли. Дякую за увагу, ставте лайк цьому відео, медитуйте, медитації будуть нижче в описі. І до нових зустрічей, пока!